У неділю у Хорватії почалися президентські вибори. Фаворитом у першому турі вважається чинний президент Іво Йосипович, який представляє соціал-демократичну партію Хорватії. Згідно з підсумками соціологічних опитувань, він має на 12% більше прихильників, ніж у найближчої суперниці, колишньої глави Міністерства закордонних справ, представника правоцентристської партії «Хорватська демократична співдружність» Колінди Грабар-Кітарович. Третє місце за популярністю займає Мілан Куюнджич від політичного об'єднання «Союз за Хорватію». Він очолює партію «Хорватський світанок», одну з восьми партій, що входять в об'єднання. На пост президента балотується також студент Іван Сінчич, член неурядової організації «Жива стіна». Президент Хорватії обирається на п'ятирічний термін. Він є верховним головнокомандувачем Збройних сил країни та за погодженням з урядом координує зовнішню політику держави. Його функції носять насамперед представницький характер. У разі, якщо жоден з кандидатів не отримає у першому турі виборів достатньої кількості голосів, 11 січня відбудеться другий тур голосування.